Довго сиділи так. Чогось не говорилось. Дихання ставало рівніше, і непомітно помалу ставало чогось жаль. Чомусь хотілось ридати. Муся нерухомо, задумливо дивилась кудись вперед. Знаєте що? Раптом тихо промовила, якось нервово рішуче, стріпнувшись уся. Я, чекаючи, глянув на неї. Вона напруженим, любовним, довгим поглядом обвела мене і глухо промовила. А тепер ми попрощаємось. Чуєте? Я піду в один бік, а ви в другий. І ніколи ви не повинні шукати мене. Чуєте? Як вас зовуть? Я сказав і здивовано дивився на неї. Ніколи більше цього ні ви мені, ні я вам не дамо. Наше, наше кохання повинно вмерти зараз. Щоб, як хтось сказав, ніколи не вмирати. Розумієте мене? Хороший. Єсть якісь метелики, вони вмирають серед кохання. Ви розумієте мене? Я розумів, але мовчав. А вона, ніби дивлячись собі в душу, одривисто напружено говорила. Щастя. Момент. Далі вже буде буденщина, пошлість. Я знаю вже. Саме найбільше щастя буде мізерним в порівнянні з цим. Значить, зовсім не буде. Так мені здається, так я зараз чую отут. Вона показала на серце. І, криво посміхаючись, дивилась на мене великими, благаючими очима підстреленої лані. Я розумів її, розумів її моєю невідомою тугою, цією великою журбою, що народилась чогось в грудях, розумів її всією налиплою на мою душу буденщиною. Розум дивувався, протестував в глибині душі. Але я мовчав. Сонце пекло, шепотілись кущі. Потім вона підвелась, стала на коліна, обхопила мою нахилену голову і припала довгим жагучим поцілунком. Так буде краще. Прощай. Якось терпко прошепотіла вона, підводячись.
Я буду носити вас в душі. Я схопив край її сукні, поцілував і випустив. Вона тихо пішла, а я сидів, і в мені з мукою щеміло осиротіле щастя. Наді мною синіло небо, і сонце палило мою похилену, непокриту голову. А в душу вростав і вбирався в журні, прекрасні чесні квіти минулого образ панни. Хто вона? Де вона?